По-перше, треба сказати, що проблемним є визначення так званої ознаки. Що таке ознака, ось, і наскільки можна просто її визначити. Ось, воно розпливчате, це поняття. Ознаки можуть бути як функціональні, морфологічні, будь-які, залежить від того, який апарат оцінювання, які, точніше, які інструменти для е, споглядання чи для вивчення ось ми використовуємо. Якщо ми використовуємо хімічні інструменти, значить будуть свої хімічні ознаки, їх безліч всяких різних. Візуальні, значить будуть морфологічні ознаки, інші функціональні, електричні ознаки, там, чи силові ознаки, чи швидкість руху функціональні, там, чи швидкість е, продукції якогось протеїну, чи, чи швидкість розкладу якоїсь речовини, це все біохімічні, функціональні ознаки. Ну, коротше кажучи, ознак може бути величезна кількість всяких різних, які ми можемо виявити у е, того чи, чи іншого досліджуваного нами е, об'єкта. Єдине, а, і в залежності, тобто саме питання ознаки, воно доволі розпливчате, але в біологічних об'єктах, по-перше, ми казали, що вони мають між собою схожі ознаки, і в біологічних об'єктах так, скоріше за все, трапляється, ну те, що мені траплялося в літературі, в переважній більшості випадків за кожною ознакою стоїть певна активність функціональної, складної функціональної системи, ще раз повторюю, з дуже складно, складною і дуже складною функціональною топологією. В першу чергу, звичайно, найбільш показовий приклад – це морфологічні ознаки. За кожною морфологічною ознакою, за наявністю там п'ятипалості, одного пальця, такого розміру пальця, такої довжини, такої сегментованості пальця, чи такого розміру голови, такого розміру мозку, маси мозку, такої, е, та, такої, такого поєднання різних частин мозку і так далі. За кожною із цих ознак морфологічних, мезоскопічних, мікроскопічних, форми розміру нейронів, особливості, особливості їхніх, їхнього галузіння і так далі, так далі, стоїть велика кількість генів, які регулюють формування, утворення цих ознаків. Великий оркестр генів, вони оркеструються, ці гени. Це раз. Інші ознаки функціональні, ну, наприклад, там, швидкість проведення електричного імпульсу по нервах, вона залежить від величезної кількості різних параметрів, від концентрації білків, від самого концентрації іонних каналів, від концентрації іонів, яка забезпечується своїми метаболітними системами і клітинами, які оточують нервове волокно, від самого типу каналів, які експресуються саме на цьому іоні, від наявності мієлінової обмотки чи її відсутності, від довжини бусинок мієлінової обмотки, тобто від розмірів, від Відстані між сусідніми перехватами Ранв'є, де немає мієлінових оболонок і де між якими сальтаторно, скачкоподібно переходить генерування потенціалу дії і так далі, тому подібне. Величезна кількість ознак, результатом, величезна кількість складових, результатом суголосного, суголосної функції яких є оця інтегральна ознака швидкість проведення збудження. Тільки швидкість проведення збудження. Це не рух, а це просто швидкість проведення збудження від нейрона до м'язу, а потім ще є проведення збудження, ну, якщо від нейрона до м'язу, або від чутливого, від чутливого якогось закінчення ще там кудись, в мозок, наприклад. Таких прикладів ми можемо наводити мільйони і мільйони. Це залежить від, від різних клітин, від різних функціональних ознак, від різних фізіологічних і так далі. Так далі. Так от, за кожною цією ознакою, оскільки вона, її ем, існування, е, або вона сама по собі, е, якщо це функціональна ознака, то її реалізація, а якщо це морфологічна, то її існування є результатом наявності великої кількості елементів їхньої співдружної функції. Ось, оце треба чітко. Тим більше в онтогенезі їхньої співдружної функції, співдружної функції тих елементів, які розбудовують цю елементну базу ознаки під час внутрішньоутробного розвитку. Це є десятки, сотні, а як правило тисячі різних елементів, які повинні суголосно, співдружньо працювати в онтогенезі. Тому, звичайно, що можуть бути ознаки так звані, а за кожним таким елементом у живому стоїть певний ген або е, певна комбінація генів. Ну, наприклад, за елементом канал е, йонний, який проводить збудження таких каналів, можуть бути десятки різних варіантів на одному міліметрі квадратному збуджувальної мембрани, ну там <laughs> на міліметрі квадратному, на мікрометрі, наприклад, квадратному, там і так далі, бо мембрана набагато менші нервові волокна. Але за цією ознакою, за одним йонним каналом стоїть не один ген йонного каналу, а кілька генів, які забезпечують не просто активацію експресії цього гена, значить, забезпечують транскрипцію, забезпечують, значить, епігенетичне регулювання цього гену і його доступність до, значить, системи експресії генетичних, забезпечують модифікацію Р Н К і перетворення її з Р Н К-транскрипту в матричну Р Н К, забезпечують саму трансляцію, забезпечують посттрансляційну модифікацію білка, і тільки після того, а там величезна кількість різних факторів, тому що посттрансляційна модифікація білка – це його folding, тобто скручування, згортування, точніше, яке може бути різними шляхами. Це його потім ем, хімічне модифікування, тобто глікозилювання, фосфорилювання і інші, інші, інші безліч всяких, ну не безліч, а кілька від кількох десятків до е, приблизно двох сотень різних варіантів е, після трансляційної модифікації. І за кожним цим варіантом стоїть свій, свій ланцюжок ферментів, а тобто свій ланцюжок генів. От я до чого. Таким чином, значить, кожна ознака є вершиною величезної піраміди великої кількості генів. І, звичайно, оскільки така велика кількість генів і ще багато запасних різних шляхів, то можна розуміти, що в цієї системи є велика, великі межі стійкості. Тобто вона може, скажімо так, не змінюватися, якщо навіть випадає якийсь один, два, три там, чи десять елементів і так далі. Хоча, звичайно, є моногенні захворювання, звичайно є, в залежності від того, наскільки випадає, що випадає, яка різниця між поліморфізмом гену і мутацією, тобто такою заміною нуклеотидів, яка спричиняє колосальні драматичні зміни функції, це вже мутація. Якщо майже не спричиняє або спричиняє непомітні, це ще вважається поліморфізм. Тобто все це таке, тут можна вникати в деталі дуже-дуже довго, і результатом цього вникнення буде такий висновок, що, звичайно, система має велику стійкість через те, що вона складна по своїй структурі, але також складність цієї системи забезпечує не тільки її стійкість, а і те, що якщо ми хочемо її змінити не в адаптивних межах, а в солідних межах, які притаманні іншому виду, ну, звичайно, це є, з однієї сторони, якщо основні метаболічні показники, то вони приблизно е, схожі між собою, але тим не менше ми кажемо про ті е, показники і про ті зміни, і про ті зміни ознак, які будуть відрізняти суттєво один від, один вид від, від іншого. Так от, якщо ми хочемо це здійснити, то по, сам, по замовчуванню, для того, щоб отримати таку різницю, у нас су, е, зміни ознак повинні бути суттєві. Так от, ці суттєві зміни, вони не будуть, е, вони не є в межах адаптивного, адаптивних змін, які забезпечуються випадінням там, чи зміною функції одного із тисяч якихось генів, бо є багато запасних шляхів реалізації їхньої функції. По самому визначенню, якщо це зміна суттєва якоїсь ознаки, то вона вже повинна бути глоб... драматична для цієї функціональної всієї ієрархії. Це означає, що для того, щоб добитися такої зміни, появи такої ознаки, ясно, що всю систему прийдеться перебудувати разом з іншими ознаками, ми вже про це говорили раніше. Але навіть якщо ми кажемо про таке, то нам потрібно перебудувати не один якийсь ген, а всю оцю піраміду або значну її частину. Причому це нам треба, щоб виникли ці всі перебудови, щоб вони всі були впопад одна до одної, щоб вони одна одній не протирічили, а створили зовсім інше щось, причому таке зовсім інше, яке буде досить добре одне до одного прилаштовано, щоб вони сталися в одному організмі, і щоб в цьому організмі вони сталися, якщо ми віримо в е, можливість передання соматичних мутацій або соматичних е, новел генетичних в гамети, то це один механізм, якщо ні, то тільки на рівні гамет, одного внаслідок якогось випадкового поєднання різних варіантів генів і різних їх мутацій під час життя, чи під час ще там в материнській лінії, чи під час уже безпосереднього життя і гермінативної лінії в носії цих наступного покоління гамет. Коротше, треба, щоб якось в цих гаметах появилося оце все, оця вся лінійка. Це є дуже непроста ситуація, тому що, наприклад, варіації всіх, всі можливі варіації геномів, і тому всі можливі варіації людського геному, який складається з гамет, це колосальна кількість. Пораховано є, за деякими підрахунками, кожен ген може мати триста різних варіантів. Я думаю, що їх насправді буде набагато більше, але ну, нехай, нехай триста різних варіантів, так, алельних варіантів. Може бути, я думаю, що це для великих генів, ну десь, напевно, ні, напевно, десь в середньому так воно і є. Ось, значить, якщо така кількість, то кількість всіх можливих варіантів одного людського геному, якщо кожен із його кодуючих, скоріш за все, тут рахувалися тільки кодуючі ділянки, які складають кілька відсотків геному, а є ще величезна кількість некодуючих ділянок, які мають регуляторну функцію і, скоріш за все, мають популяційну варіативність. Ось, так що це все враховується, ще буде більше цифр. Але якщо тільки для кодуючих, то, скоріш за все, в нас вийде так, що у нас, значить, кількість варіацій людського геному складає десять в степені шістдесят тисяч або десять в степені шістдесят п'ять тисяч. Тобто десять в степені десять в степені приблизно три, ні, приблизно чотири. десять в степені десять в степені чотири. Або десять в степені десять в степені три. Тобто десь, десь отак от. Така, така башта варіантів всіх можливих. І ось тут питання в тому, що із цих всіх можливих варіантів в нас повинен бути один той, який нам потрібно. Це раз. Реалізація цих всіх варіантів за, ясно, за такої колосальної цифри потребує величезної кількості років. Це тільки реалізація поєднання. А ще ми кажемо про вдалі мутації, так, які мають бути в цих генах. Тобто в нас і так за, один, за одне утворення гамет дуже невелика кількість вичерпується можливих варіантів, так, тому що кількість гамет обмежена. А із цієї башти невелика кількість вичерпується всіх можливих варіантів. Але нам треба так, щоб в один із цих варіантів ще попали всі, в один із цих варіантів попали, щоб всі наші необхідні варіанти генів, їхні для, необхідні для нової функції. І, або мутації, всі необхідні для нової функції. Розумієте? Тобто таке реалізація такої ситуації при такої, при такій кількості гаметогенезу, при повільній його кількості і при такій кількості потім використання цих гамет, що їх може трильярди утворюватися в чоловіка і кілька, і обмежена кількість, там кілька От я не пам'ятаю, чи кілька сотень, чи кілька тисяч на все життя, значить, у однієї жінки, але ну, візьмемо, наприклад, від чоловіка, так, значить, то, і при тому продуктивність чоловіка, значить, ну, там, ну, нехай там два організми в нас зараз, так, або там півтора, якщо низька популяційна відтворюваність, або, наприклад, десять живонароджених дітей за один життєвий цикл, то ви собі можете уявити, скільки треба чекати, щоб така, щоб такий ланцюжок склався, і це тільки одна ознака. Тобто, якщо це все порахувати, оце все, що я зараз означив, я його не підраховую, просто означив такі блоки. Якщо це все е, строго статистично порахувати, то ймовірність такої реалізації для однієї ознаки буде вкрай низька. А нам таких ознак треба реалізувати дуже багато, а насправді весь, протио, весь функціональний конектом змінити. Тому що якщо сектор цілий змінюється, то ясно, що будуть змінюватися і всі сектори до нього прилеглі. А ступінь взаємозв'язаності дуже великий. Тому я ще раз кажу, що ймовірність такого механізму, такого процесу буде, або такого утворення нового виду з шляхом переробки вже існуючого, так? Значить, буде, скоріш за все, менша, чим ймовірність спонтанного утворення за такий же самий проміжок часу з нуля, як квантової флуктуації, як чи якоїсь іншої, назвемо її умовно больцмановської флуктуації цілого нового виду. Не просто виду, а от цілого нового організму, нового виду. Тобто, ну от це треба. А я ще не сказав про те, що такі самі схожі речі повинні трапитися у жіночому організмі, або хоча б трапитись так, щоб всі ці гени, які потрапили від батька, щоб вони всі епігенетично були включені в експресію. Тому що у нас іде потім, після того, як утворюється зигота, значить іде вибіркове включення, які алелі батьківські, які материнські залишаються включеними на все життя. От нам треба, щоб всі батьківські, наприклад, включилися. Або те, щоб так співпало, щоб материнська частина змінилася в материнському геномі, частина в батьківському, і коли вони з'єдналися, то вся ця там сотня чи, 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 чи пів тисячі, чи тисячі генів включилися так, як нам потрібно в одному геномі, який вийде. Тому чому, чому це важливо? Тому що якщо будуть проміжні варіанти, вони, скоріш за все, будуть або неактивні і розпадуться в новому циклі гермінативному, це е, е, жах Дженкіна, ось проблема, коли розпадаються всі якісь, якщо навіть цей пазл склався, він дуже швидко розкладеться, тому що при утворенні нових гамет ці пазли розкладаються знов на частинки, знов перетасовуються, і знов складення такого калейдоскопу, такого пазла знов вкрай низько ймовірно. Тобто як нам ще цей пазл закріпити? Його закріпити можна так, що він, і щоб він не розпався. То я навіть не знаю, треба тоді клонуванням. Тільки утворилася нова форма, треба, щоб від неї клонували, щоб не було перетасування, щоб не було статевого розмноження. Тобто ось така виникає колосальна проблема з цим.